Ось такий комплекс. Треба зібрати кріплення ось так, як на відео. Сюди одну штангу прикрутити, через такий переход іншу з друкуючою голівкою. І через ще один переход кріпиться саме комп'ютер. Ось тут включаєте принтер, завантажується програма. Сюди вставляєте картриджі. Ось так от воно виймається. Так його назад вставляєте. Після того, як ви попрацювали, ці картриджі обов'язково треба закривати цими кришками, для того, щоб воно не засохло. Знімаєте кришку і перед роботою їх вставляєте. Взагалі виробник рекомендує вставляти картриджі, взагалі, коли принтер виключений. Або хоча б не має бути запущена печать. Ось тут настройки печаті. Тут ви обираєте контрастність друку. Зараз стоїть максимальна. Ось печатаюча головка. Ось тут. Вибираєте шаг, наприклад, там один. І ось цим плюс-мінус ви додаєте затримку або зменшуєте її. Для того, щоб друкувати там, де вам потрібно. Ось, наприклад, пляшка. Якщо вам треба спочатку друкувати десь, то треба затримку зменшувати. Якщо десь далі, то збільшувати. І вибрати таке положення ось цими плюс-мінус. Тільки після того, як ви виберете тут шаг рахування. Тут позиціонування, де воно буде, чи так писати, чи так. Оце ми треба вибирати. Ну, я вже виставив. Тут можна створити нове повідомлення або відредагувати, відредагувати це повідомлення. Натискаємо Создать, приклад текст. Тут вводимо текст, клавіатури різні мови. Тут ми обираємо шрифт, розмір і так далі. І потім зберігаємо, задаємо йому ім'я. Так, для того, щоб почати друкувати, треба натиснути на старт і включити транспортер. Для того, щоб у вас циліндричні ці штуки, для того, щоб вони не каталися, просто під ножки підкладаєте щось з цього боку. І воно тут стоїть нормально і не катається. Включаєте конвейер і вкладаєте сюди. Ось я пробую друкувати. Якщо воно у вас погано друкує, вже довго стояло, трошки підсохла друкуюча голівка, то треба взяти серветочку, смочити трошки розчинником або просто серветкою і протерти оці друкуючі дюзи на картриджі. Друкуємо.
Ось. Виходить чіткий друк. Після роботи виключаємо конвейер, натискаємо на стоп. Тут показує, скільки у нас залишилося ще фарби в першому і другому картриджі. І виключаєте цією кнопочкою. Тут по з'єднанням підписано, де перша друкуюча головка, де друга. І тут теж написано, тут перша, тут друга, знизу вибито. Видно, так? Сюди фотодатчик підключається, сюди е, блок живлення. Ось так це все виглядає.